Це річний план. Питання, але не в тому. Тут питання в тому, що По буклетику роздам, це теж наша інформація.
Так, під звуки військового оркестру сорок четвертої Тернопільської окремої артилерійської бригади, що входить до складу О К «Захід», у Рівному шукали майбутніх артилеристів-контрактників і не лише їх.
Спеціальності є різні: від кухаря, санінструктора, медичного працівника, музиканта аж до водія, артилериста і також інших вакантних посад, які на сьогодні присутні, а їх, скажу, більше є, ніж п'ятсот.
Жінок просять тимчасово не турбувати, жартує пресофіцер. Бо як тільки мова зайшла про контракт, то першими до військових підрозділів звернулися представниці прекрасної статі. Тому як на Тернопільщині, так і на Рівненщині шукають чоловіків-контрактників у бойові частини.
Нормальних, порядних, толкових водіях, ось, стрільцях. Ось, ну, є, є. Дуже головне, щоб людина мала бажання.
Рядові Збройних сил України можуть укласти контракт на півроку, офіцери від трьох до п'яти років. Поки армійцям обіцяють мінімальну зарплату у сім тисяч гривень, а з нового року вона має стати ще більшою.
Також соціальні пільги передбачають сімдесятип'ятивідсоткову знижку на комунальні послуги. Це також навчання у державних і недержавних вузах дітей військовослужбовців та учасників бойових дій. Це безкоштовний проїзд усіх видів громадського транспорту і безкоштовне медичне обслуговування. Тобто на сьогоднішній день бути військовим не тільки престижно, а ще й, звичайно, вигідно.
На Рівненщині поки не вдається набрати до війська майже дві тисячі осіб. Активно підписують контракти у Сарненському, Дубенському, Костопільському районах та місті Дубно. Вкрай неохоче це роблять у Млинівському, Здолбунівському, Острозькому та Радивилівському районах.
Найкращий результат може дати тільки особиста бесіда, особиста бесіда голів Р Д А, особиста бесіда безпосередньо військових комісаріатів. Як одна з причин, це я рахую, що потрібно покращити співпрацю центрів зайнятості з військовими комісаріатами і ввести за правило щомісячна спільна робота воєнкомів в кожному районному центру зайнятості з метою агітації військовослужбовців до заключення контрактів.
Заохочень до підписання контрактів справді є чимало, але приклад музикантів військового оркестру, котрі є учасниками бойових дій, перехожих все ж надихає на роздуми.
Звичайно, так. Не знаю, якщо чесно, не думав.
Скажу, це
Я ніколи не задумувалась над цим, по-перше, раз. Але колись, пам'ятаю, що в школі я чи завжди мріяла служити в армії, тому що я думала, що там зароджується справжня дружба.
Алла Сищук, Дмитро Хитрий, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».